Вас, малята! А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, молодці, зима. Дітки, а яких диких тварин ви знаєте? Так, ведмедика, білочку, лисичку, вовка та маленького біленького зайчика. А скажіть мені, будь ласка, яке хутро має за кольором взимку зайчик? Молодці! Правильно, біленького. І зараз ми з вами його намалюємо. Ось такий гарний у нас вийшов зайчик. Чекаю від вас на зворотній зв'язок. До побачення, малята!